Президент США Дональд Трамп анонсує прес-конференцію в Пентагоні. Вона відбудеться о 15-й годині за київським часом. Друзі, ми будемо продовжувати тему приєднання Сполучених Штатів до ірано-ізраїльського конфлікту. З нами тепер на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, пане Константине, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Я, пане Іване, впевнений, що ви вже в курсі того, що відбувається в світі, зокрема на Близькому Сході. Я вас буду питати про вплив ось тепер цієї динаміки конфлікту на світову економіку.
Безумовно, багато очікували, я маю на увазі ринки в світі, якою буде реакція США, тому що ще дні три тому вже констатували, що зараз буде доєднання США до атаки Ірану. І навіть сказали цієї ночі 100%, але, як відомо, 100% не завжди виправдовується, так само і зараз США не доєднались. Але, тим не менш, знаєте, військові і аналітики, вони казали, що дивіться, як тільки буде три авіаносні групи США в регіоні ведення бойових дій, США доєднаються. І ось, власне, учора в день вже була інформація, що третя авіаносна група США, вона вже знаходиться в місті, в регіоні, верніше, ведення бойових дій. І це був певний сигнал, що, можливо, США доєднаються. Адже все більше стало зрозуміло, що США або доєднуються, або нема сенсу, адже треба робити це зараз. Що стосується впливу на світову економіку. Дивіться, є дві речі, які можуть сильно негативно вплинути на світову економіку, а саме на те, що буде нестача нафти в цій економіці. Перша – це дії Ірану щодо перекриття Ормузької протоки. 195 кілометрів – це відстань між Іраном та Оманом, що перекриє затоку і тим самим зробить неможливим постачання нафти з регіону. Друге, більш така складна історія, це те, що Іран погрожував, що у відповідь на атаки на нього з боку Сполучених Штатів Америки він буде атакувати Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, адже це нафтовидобувні країни. Ну, в принципі, це стосується і Кувейту, і частково Іраку, і Бахрейну, тобто ті, хто видобувають нафту. І, відповідно, це призведе до хаосу в світовій економіці. Знаєте, спілкувався з фахівцем Блумберга, і я запитав, що буде, якщо перекриє Іран Ормузьку протоку. Мені написали, ну, щонайменше нафта по 120.
А я думаю від себе, що якщо буде ще атаки на оці нафтові країни, то тоді нафта може 150 і більше коштувати, і це, безумовно, створить хаос, і ризики такого був, тому думаю, що доєднання США цієї ночі це насамперед орієнтовано на те, щоб не відбулось атаки на Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, а отже, щоб не було такого великого впливу на світову економіку, який міг би бути, якби США утримувались від ролі в поточному конфлікті поки що Ізраїля і Ірану, але ми бачимо, що дійсно конфлікт розширюється.
Так, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй виступив теж з заявою. Він серйозно стурбований ударом США по Ірану, закликає до миру, і про це він пише в Твіттері. За його словами, існує ризик того, що цей конфлікт може швидко вийти з-під контролю з катастрофічними наслідками для цивільного населення регіону та загалом світу. Пане Іване, нафта по 120 або по 150, яка може бути з такою ціною. Ви бачите, як цьому запобігти? Ще є важелі, куди треба рухатись, на ваш погляд, щоб її втримати?
Безумовно. Тобто, власне, чому я очікував на активну роль США, тому що я розумів, що якщо США не буде долучатися, то це буде створювати, скажімо так, в очах Ірану це відчуття того, що так, Сполучені Штати Америки не в грі, отже, спокійно можна рухатись або в мінімальна, скажімо так, версія перекриття Ормузької протоки, або дійсно атакувати все, що пов'язано з видобутком нафти в регіоні.
Угу.
Ми розуміємо, що це, скажімо так, найбільш нафтовий регіон світу, хоча найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі, вона не в регіоні, це Венесуела, але поки США не наважується зробити Венесуелі те, що відбуло, сприяти, давайте так, тому що було в Сирії, я маю на увазі заміна режиму на більш орієнтоване на співробітництво зі світовою спільнотою. Але поки в Венесуелі є режим той, який є, ми розуміємо, що саме Близький Схід відіграє велику роль, і саме активна роль США – це те, що не повинно допустити дії Ірану щодо перекриття цієї протоки, тим паче атаки Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Взагалі ця роль повинна призвести до того, що іранський режим, скажімо так, орієнтований на агресивну поведінку щодо всього регіону. Це не стосується лише Ізраїлю, до речі, тому що, знаєте, ті ж Хусити, які є проксі, як на мене, Ірану в Ємені, вони загрожують насамперед Саудівській Аравії, адже вони постійно обстрілюють нафтові регіони цієї країни. І зараз завданням, як на мене, США, завданням максимум, це мінімізувати вплив Ірану на регіон, щоб у Ірану не було можливостей допомагати своїм проксі, надавати їм відповідне озброєння, яким ці проксі завдають ударів і по Саудівській Аравії, як це було раніше, і по Ізраїлю, як це відбувається зараз, маючи на увазі хуситів. Тому подивимось, головне, щоб США не номінально зараз були в гри, а допомогли швидко поставити крапку в цій історії.
Пане Іване, а можна ще короткий огляд, якось цей виток може вплинути, наприклад, на такі економічні зв'язки, як Іран-Китай і, що нам важливіше, Іран-Росія?
Ну, насамперед ми повинні розуміти, що Росії вигідно зростання світових цін на нафту, адже дивіться, ось коридор, верніше стеля цін на нафту $45, які хотіли встановити, ми бачимо, що це вже не обговорюється, тому що відбулося зростання цін на нафту, хоч не таке суттєве, але відбулося достатньо, щоб припинити ці розмови. Безумовно, Росія зацікавлена в тому, щоб Іран перекривав Ормузьку протоку, а ще краще атакував Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, бо тоді Росія може бути впевнена, що і нафті нічого не загрожує. Що стосується Китаю, ну тут складнішим є інформація про те, що Китай направляв якісь літаки до Ірану. Невідомо, що там було і взагалі чи було щось. Тим не менше, для Китаю, звісно, це не дуже вигідна історія щодо атак на Іран, але з іншої сторони, Китаю не вигідно, що були високі ціни на нафту. Це Росії вигідно, Китаю якраз це не вигідно. І тому думаю, що Китай також по великому рахунку зацікавлений в тому, щоб якомога швидше завершилася історія, і щоб не було зростання цін на нафту. І далі вже Китай буде вибудовувати стосунки з тим режимом, який гіпотетично може прийти на заміну режиму Аятол. А якщо це буде ще шахський режим, який орієнтований на співпрацю з усіма, ну це для Китаю також буде нормальний результат.
До речі, за даними Інституту вивчення війни, Аятола навіть же готує активно, достатньо готує своїх наступників, але це, ну, звісно, такі припущення і чутки. Пане Іване, давайте ще, у нас є декілька хвилин, зануримось в економічні справи країни-агресорки. В Росії зростає тиск на уряд з вимогою послабити національну валюту. На тлі бюджетного дефіциту та зниження експортних доходів чиновники та банкіри публічно виступають за ослаблення рубля до рівня 90-100 за долар. Очільник Сбербанку Герман Греф заявив, що нинішній курс близько 78 рублів невигідний ані бюджету, ані експортерам. Ба більше, це навіть шкідливо для економіки.
За прогнозом Мінекономрозвитку Російської Федерації, середньорічний курс долара 2025 року очікується на рівні 94 рубля, а до кінця року майже 99. Пане Іване, до ось цієї інформації я ще додам ось ці діалоги між міністром економічного розвитку Російської Федерації і главою Центробанку Росії з приводу охолодження перегрітої російської економіки. І, мовляв, як він, всі наші цифри – це дзеркало заднього виду. Поясніть нам, будь ласка, що там відбувається.
Дійсно, це був публічний конфлікт, як на мене, на Санкт-Петербурзькому економічному форумі між головою Центрального банку та міністром економіки Росії. Адже Центральний банк Росії поки що тримає доволі міцний рубль, але, знаєте, якщо для громадян Росії міцний рубль – це дуже добре, то для експортерів країни це дуже погано. І ось простий приклад, ну частково це було падіння цін на нафту, але в травні 2024 року від експорту вуглеводнів Росія отримувала 1,5 трильйони рублів. В травні 2025-го це було півтрильйона рублів. Тобто втричі Росія зменшила в рублях свої надходження до бюджету. Частково так падіння цін на нафту, але це також міцний рубль. І міцний рубль, він призводить до того, що російським експортерам взагалі не вигідно займатися своєю діяльністю, адже багато людей кажуть, ну як це так, що як це погано, якщо міцний рубль, але будь-який експортер в межах країни витрачає в свої валюти, а заробляє в іноземній валюті. І відповідно, якщо міцний рубль, це означає, що вони витрачають більше, ніж отримують зовні. І тоді вони ставлять питання, навіщо нам щось продавати, коли нам не така гарна маржинальність. І тому відбувається тиск на Набіулліну для того, щоб економіка взагалі рятувалася. До речі, якщо ми згадали Санкт-Петербурзький економічний форум, там навіть не про охолодження говорили. Там було пряме питання Макарова, голови Комітету Державної думи, чи не є випадкова рецесія в Росії, і міністр економіки по великому рахунку підтвердив. Він красиво вийшов з ситуації, він сказав, ну, скажімо так, ми на межі рецесії. Але я в цій відповіді почув чіткий сигнал, що Росія зараз в рецесії, тобто відбувається падіння виробництва. І щоб зупинити цю тенденцію, власне, і тиснуть на Центральний банк для послаблення валюти, але ж це буде невигідно населенню, і тому Центральний банк, скоріш за все, це не робить. І пояснює такі кроки президенту Росії. Президент Росії, схоже, розуміє це і він не дає добро на те, що послабили рубль, але дуже багато аналітиків говорять, що реальний ефективний обмінний курс рубля значно вищий, я маю на увазі цифру, ніж те, що є, і дійсно він повинен бути біля 100 рублів за долар, можливо, вище, але психологічно це така відмітка, яку дуже боїться російське керівництво, тому не йде на неї.
Пане Іване, і, мабуть, що картинка не була би повною, якщо би ми не згадали про те, що відбувається в нас. Президент Володимир Зеленський закликав західних партнерів виділяти 0,25% від ВВП для оборонно-промислового комплексу України. За словами глави держави, цього літа заплановано підписання угод для експорту технологій виробництва зброї. Зокрема, мова про виготовлення дронів, ракет і, ймовірно, артилерії. Пане Іване, 2,5 хвилини, навіть 2 хвилини.
Знаєте,
Та, будь ласка, я буду вас просити коментувати ось ці 0,25 від ВВП.
по-перше, дуже гарна ідея міністра фінансів пана Марченка України, що якщо наші партнери не відправляють своїх військових в Україну, то давайте ви на себе візьмете фінансування Сил оборони України. Тому що це компенсує, по-перше, це зніме навантаження з бюджету України, і це зробить вашу участь реально активною. І тому президент, я думаю, говорить про 0,25%, те, що можна було б дозволити собі кожній країні, щоб не відправляти своїх людей фізично в Україну, ось, будь ласка, направляйте частину своєї економіки. А ми розуміємо, що гроші у Європі є, так і Європа любить скаржитись, що в них проблеми з цим. Я не думаю, що з цим проблеми, і 0,25% це не така вже велика сума, в обмін на яку країни Європи отримують гарантії безпеки. В тому плані, що Україна зараз виступає таким собі бар'єром між Росією та ними. І щоб цей забор тримався, треба його посилювати. І 0,25% це не така велика ціна для економіки кожної з країн Європи, щоб тримати, скажімо так, цей мур достатньо міцним, а відповідно підтримувати Україну. Тому, власне, на цьому і побудована фраза президента, що щоб не допустити проблему у вас, давайте ви відкладайте незначну суму своєї економіки на підтримку України, щоб Україна трималась і насамперед не допускала російську агресію на вашій території.
Пане Іване, ми дуже дякуємо вам за пояснення, коментарі і за реакцію. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Друзі.